Дуже класне питання прилетіло мені в директ от дівчини, яка цікавилася, чому скорпіони і леви не можуть бути разом. Вона лев, він скорпіон. <laughs> Вона мені задала питання, чому ми не можемо бути разом, чому у нас постійно якісь такі от качелі, коротше, і постійно немає ніякого такого прям платонічного розуміння один одного, є тільки те, що ми будто боремося за кращу версію, хто лучше в отношениях, але це не улучшає відносини, а навпаки тільки убиває оцей контакт, да, оцю гармонію, яка хоч така маленька, но була. І дуже крута тема, я думаю, теж скорпіонам і левам теж точно буде очень інтересно послухати, тому що скорпіони – це у нас водна стихія, да? А леви – це у нас вогонь. Вода і вогонь не завжди можуть поєднуватись, тому що, ну, вони дуже різні, в то же время чимось навіть схожі. Да? Різні вони тим, що вода – це у нас плавна така, плавний момент, ніжний момент, ранимий момент, да? Але коли це цунамі, то, блядь, яка ніжність, май, мамочки мої родні. <laughs> Це треба тікати просто. І то ти не втечеш, тебе все одно поглине от эта тьма. <laughs> І в такому випадку, да, скорпіони, вони дуже глибокі, вони дуже ранімі, вони дуже взривні в плані, що вони дуже самовлюблені, да, вони такі нарцисичні дуже сильно. Я про чоловічу енергію зараз кажу, да, про, не про чоловічу енергію, а про чоловіка в ролі скорпіона. Тому що в мене ситуація, да, що дівчинка у мене лев, <laughs> а партнер її скорпіон. Дуже зухвальні вони можуть бути, дуже такі, знаєте, як, як маску, наділи маску, вони такі нереальні вообще, такі пацани-мажорики, такі трошки нарцисичні, да, такі самоуверенні, такі прям вообще лучші з лучших, а на самом деле отут прячуть там свою якусь обіду, какашечку, говняшечку і так далі, і просто там не показують, ну, вони не показують сразу все своє єство, вони сразу такі красиві, миловидні, знаєте, такі смугляві, ой, смугляві, смазливі, <laughs> ні, може і смугляві, не знаю, смазливі такі, да, мальчики, хлопчики, чоловіки, їх мимо них не пройти, вони прям тягнуть магнетично, прям затягують вас в свої сети своїми вот этими вот всіма такими моментами, да, вони оце те улибаються, в них красива улыбка, в них можуть бути ямочки на щоках. По крайней мере, той, як, з яким я скорпіоном общалась, то він був такий миленький, що, ну, що йому, я б навіть не сказала, що йому там тридцять лет на той момент було, думаю, двадцять. <laughs> Ну, тобто вони навіть можуть виглядати менше на свій вік, наприклад. Да, вони такі можуть іноді понтуватися, але, знаєте, цей понт більше не для понтів, а для того, щоб показати себе, типу, краще, лучше, чим вони є, а, на, а насправді вони там всередині приховують якісь моменти свої, да, там свою біль, свої там якісь оці... Те, що в них не вийшло, да? Вони про те, що в них не вийшло, не розкажуть. Не, не та ви що, ой, блядь, не дай Бог, ніхто не узнає, що в них щось не вийшло. Про їхні факапи вони дуже скритні, да? Вони, їх це ображає, зацепає їхнє его, особливо, якщо це від дівчини щось іде, наприклад, що там їй не понравився там секс, поцілуй, подарок.
м, або ще якийсь там момент від них, то їх це може так зацепити, їхнє самолюбие, що це просто капець. Вони можуть, ну, дуже сильно ображатися на такі моменти. Але в той, в той же час вони, вони дуже магнетичні, вони дуже емоційні, з ними класно, весело поруч, ти з ними відчуваєш себе прям королевой, но это только тогда, когда им це надо, да, когда им тоже нравится играть в цю игру, що типа ти їй, ти йому подобаєшся, да, і так далі. Скорпіони, вони такі дуже, як сказати, вони люблять контроль, вони хочуть, щоб все було по-їхньому. Оце вже може, да, навіть схожість у, з левами, того що леви теж люблять, щоб все було по-їхньому. А ще леви – це прирожденні лідери, в них все так, як вони хочуть, так, як вони можуть, так, як, так, як треба їм. Да? І, і, і якщо так треба їм, то так треба всім. <laughs> Вони не, не, не сразу можуть подумати, що може когось щось не устроює. Ні-ні-ні-ні-ні. Лев – це така, не зря їх назвали левами, да? Не зря в гороскопі є лев, тому що лев – це така сила, це лідер, це ті люди, за якими хочеться йти, їх хочеться слухати, вони чіпляють, вони емоційно, вони красиві, вони привабливі, вони теж манять, але не магнетич-, не магнетизмом своїм, як скорпіони, да? А, а рішучістю, можливо, да? Можливо, якимсь таким м, страстю, ем, таким от, от я даже, даже не знаю, яке слово підібрати. Я вспоминаю, просто в мене була подружка Лев, то я їй в рот хотіла заглядати, мені було так інтересно з нею. Але до поры до времени, опять же, того, що леви теж можуть грати, грати в роль теж. Це, це, це теж може бути про них. І скорпіони у нас, да, такі, вони люблять ем, владу, вони люблять, щоб їх слухали, вони люблять, щоб до них прислухались, їм нравиться, коли з ними считаються. І вони от цього прям кайфують, прям, боже, да, боже, да, да, так, як я хочу, да, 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 прям вообще, ну, типа, кайф, кайф. А леви, візьмемо левів, да, вогонь, вогонь, страсть, імпульс, іскра, може, навіть іноді істерики теж таке може бути. Вони м, дуже пристрасні, дуже їх треба хвалити, їх треба боготворити, їх треба постійно, м, ви пра-, ти права, ти молодець, ти йдеш там за своїм покликом чи там за своєю мрією, я тобі допоможу. Хоча ні, не дай Боже їм сказати, я тобі допоможу. Ви можете сказати, чим я можу бути вам корисною, да? Чи, чи, можливо, тобі потрібна допомога, можливо, тобі щось потрібно, ну, типа, можливо, якась користь тобі потрібна від мене, да? Тому що леви, вони такі самовлюблені, не самовлюблені, вони цілеустремлені, і вони знають, що вони багато можуть, багато знають, багато роблять, і коли ти їм скажеш, можеш ти допомогти, вони скажуть, що ж, іди ти нахуй, собі поможи. <laughs> Ну, типу, такі моменти можуть бути теж, тому що вони, ну, вони різкі можуть бути. Скорпіони теж можуть бути різкі, вони не думають, що вони кажуть. Вони кажуть те, що вони перше, перший поклик, і вони кажуть, але якщо це комусь буде обідно, то вони навіть не подумають, що це може їх обідати. Ну, типа, вони можуть отак от ляпнуть і І все нормально в них, да, а людину може це образити, такі моменти. А лев, да, це ж саме, саме просто лев. Все, ну там, там більше нічого казати не треба. Да? Це власть, це сила, це ум, це мудрость, це м- сильна, це харизма, блядь. Яка це харизма, боже! Хоча в, в скорпіонів теж є харизма, да, в скорпіонів теж є харизма, але вона така більше магнети... магічна така, знаєте, ви дивитесь в ці карі очі і вам просто все. Ви просто вже поплели, просто вже все, вже втонули в тих красивих карих глазах, вже забули, як вас звати, вже, вже не важно, що мені нравиться, головне, що нравиться йому, я буду так робити, тільки дивитися в його очі, оце такі моменти, да. Але він харизмою бере, він бере мудростю, цілеустремленністю, рішучістю. Все-таки скорпіони не такі рішучі, як леви, і це факт. Тому що вода, вона не така рішуча, як огонь, да? Як огненна стихія, бо вона така пшух, сразу, сразу хоп, і ліс спалила нахрен. <laughs> Даже не постаралась. Просто чуть-чуть щось там. І хоп, і все, все горить. Говорю зараз про те, що написала та дівчина, чому вони не можуть ніяк поладнати. Да? Я можу описати, чому вони не можуть бути разом довго і щасливо. Вони можуть бути разом, якщо їх, їм нравиться вот эти качели, вот эти перетягування одеяла, хто краше, хто лучше, хто там, хто мужик в парі, знаєте, тому що це теж таке, хто, хто властелин колец в этой парі, да? То, пожалуйста, якщо вам нравляться емоціональні качелі, якщо вам нравиться постійно бути на стресі, на оцьому, на цьому адреналіні, що типа я лучше, нет, я лучше, нет, я лучше, нет, я лучше, то окей. Но якщо ви хочете адекватні, здорові, щасливі отношения, то комусь просто із оцих сильних властивих, да, вони хочуть власті, вони хочуть перетягувати одеяло друг на друга, того що того що хтось, хтось же ж по-любому должен бути лучше. Вони не борються за від... вони не будують відносини, да, для щастя, для гармонії, для розуміння, для чогось там теплого і глибокого. Вони можуть будувати відношення на отакі штуки, типа, а хто лучше? Якщо вам це по кайфу, вперед. Я говорю, що Скорпіон і Лев – це ви можете забути про щасливий і довгий брак, шлюб або відносини, тому що це нереально. Тому що одному із них прийдеться прогнутися. І якщо ви можете це зробити, тоді буде все добре, да? Якщо ви зможете це зробити, знайти компроміс. Але, наскільки я знаю, ці дві стихії, ці два знака можуть знайти компроміс, ну, ненадовго, на день, на два, на три, ну максимум півгоду, і все. Далі вони все одно будуть показувати своє єство. Вони сразу можуть грати по ваших правилах, що одна, що друга, да? Ем, що лев, що скорпіон. Але потім, коли вже вони поймуть, що, блядь, хватить, вже давай вже покажемо себя, то все, отношения просто рухнуть. Це два лідера, це два сильних, це дві, два, дві сильні лічності, дві, дві, два сильних гороскопа. <laughs> Вони постійно перетягують одіяло і постійно хваляться, хто із них круче. Леву нужна похвала, а скорпіону нужна, нужен контроль. Якщо не буде по скорпіонячому, то все. Якщо левів не будуть хвалити, то все. Ну, то есть тут треба правильно друг друга До один одного підстраюватися, да, щоб робити союз, відносини, спілкування краще. Якщо ви не зможете цього робити, бо вам помішає ваша гордость, а гордості у них очень много, і вона їм заважає, вона осліплює їх в некоторых моментах і портить життя, але вони можуть це не сразу бачити. І, ну, самі розумієте, да, дві гордості в одну, в, в одну сім'ю всунуть, це все, гори сарай, гори хата. Це, <laughs> це все, це фаталіті, братан. Якщо ви не можете договоритись, то нічого не допоможе вашим відносинам. Ні таролог, ні астролог, ні нумеролог, ніхто. <laughs> Тому що коли у відносини вступають Скорпіон і Лев, це війна, да, за власть. Це не розвиток, це не гармонія, да, це не якесь щастя. Да, будуть емоції, я ж не кажу, що буде все погано. Ні, буде весело, буде класно, буде задорно, буде емоціонально, буде адреналіново, буде охуєнно. Но недовго. Тому що оці качелі, оцей адреналін, постійне укачування, ну, як... Я не знаю, я забула, як ця качеля називається, в Кириловці каталась, молоток, по-моєму. Що тобі, що тебе внизу ти вже хочеш вийти, і ти розумієш, що ще один круг, і тебе вже укачує, що ти вже здихаєш. І наверху хтось кричить: "Мы все умрем", потім ми опускаємося вниз, говорять: "Нет, ми будемо жити", а потім ще один круг, а ти вже хочеш вийти, бо ти вже не можеш, і воно тебе отак тур-тур-тур-тур-тур-тур, і ти вже, ну, якщо ви до цього готові, то буде круто, весело. Але, опять же, це не на все життя. Тому що дві горді не поступляться. А якщо один прогнеться і поступиться, да, не те, що прогнеться, а зрозуміє, що, наприклад, я там для щастя цієї людини і свого хочу, хочу для цього щастя, хочу з цією людиною бути, то я там буду трошечки, ну, спокійніше себе там вести в якихось моментах, да, трохи там прогинатися під цю людину, да, трохи иметь от це покладистость. Але бляха-муха, ну скорпіон і льви, ну не брешіть самим собі, ви не знаєте, що таке покладистость. Ви знаєте, що таке я. Тому що у вас я — це перша буква в алфавіті. Багато можу розповідати про скорпіонів і левів, тому що це дуже класний, прикольний, обалденний союз, но, опять же, на определенное время. А, по крайней мере, поки що в моїй практиці леви і скорпіони були недовго. Мені багато хто пише, що, блін, почему у нас постійні проблеми, блін, почему то, почему все. Выход є завжди. Виходу нема тока із кришки гроба. І ми це все прекрасно розуміємо. І ми прекрасно розуміємо, що можна і договоритися, і прогнутися, і е, допомогти, і зрозуміти, і стати в позицію, там, да, там, як, як кажуть, то постав себе на їхнє місце, да, і поставити можна, і те можна, і все можна. Діло в вашому бажанні, чи хочете ви цього, чи хочете ви щастя з, з цією там людиною, чи і так далі. І в будь-якому випадку партнер — це ваше дзеркало, так що дивіться, якщо до вас притягнувся лев або скорпіон, значить, у вас что-то есть. Значить, ви десь, десь тут в глибині душі прям очень горді люди. <laughs> І е, очень харизматичні, магічні, да, такі е, Смазливі до вас тягнуться і так далі. Але і мінусових проявів у вас теж нормально так. <laughs> Тому просто дивіться, аналізуйте і вибирайте для себе, завжди вибирайте для себе краще, те, що вам хочеться, те, що вам по душі, те, до чого вас тягне, але здоровим образом, та? Не от этой больною любов'ю, що все, побачив, все, фейерверк, буря, безумие, все. Ні, не так. А е, здоровим відчуттям гармонія, щастя, спокій, умиротворенність, да, помірність, ну, і такі моменти там, де вас не буде нудить кожен день, да, а там, де ви будете відчувати себе за кам'яною стіною, як мінімум, і в спокої, в гармонії, і в любові, конечно. А якщо ви хочете дізнатися, що у ваших стосунках, чи ви один одному підходите, чи не підходите, чи що вам зробити, щоб нарешті покращити свої відносини і а, зрозуміти, чи це кармічні відносини, чи це відносини просто, які повинні вам дати якийсь урок, або якусь можливість, або просто якийсь досвід і так далі. Ви завжди можете написати мені в Інстаграм, я вам допоможу, підскажу, підсвічу, все, що хочеш, зроблю. Головне, щоб вам це тільки допомогло. До нових зустрічей!